Розмитнення шкода Октавія 2006 року, 2.0 бензин. Яка вартість автомобіля та вартість митних платежів в Україні в році? Автомобіль, який ви зараз бачите на екрані, наш клієнт самостійно купував у Фінляндії, деякий час там ним користувався і вирішив повертатись в Україну та його розмитнити. Дане авто було придбано за 1200 євро. Всі інші витрати нашого клієнта. Доставка своїм ходом в Україну 500 доларів. Митниця всі витрати 2100 доларів. Сертифікація 70 доларів. Перша реєстрація українські номери 90 доларів. Разом 4 1060 доларів пробіг автомобіля 276 тисяч кілометрів. Стан чудовий. Якщо ми дивимося аналоги на сайті Авторія, ці автомобілі стартують від 5 тисяч доларів. Економія мінімум 1000 доларів. А якщо дивитись середню вартість цих авто, то економія буде набагато більшою за рахунок того, що клієнт самостійно шукав автомобіль, самостійно його підбирав. В нього є така економія. Звичайно, сьогодні в Україні, якщо дивитись на сайті Авторія, вже немає тих автомобілів, які колись були завезені під нульве розмитнення. Якщо у вас є така можливість поїхати продавати автомобіль і на ньому повернутися, ви зекономите мінімум тисячу доларів. А з доставкою автомобілів та їхнім розмитненням ми вам допоможемо.